І всім привіт, ребята, з вами я, Sonic Game, і сьогодні ми граємо в Brawl Stars, ну не просто в Brawl Stars, ми будемо е, ро- е, виконувати такий важкий челендж: за кожну смерть я виконую задання, ну, покарання, наказання. Тому е, ви будете писати в коментах, які виповняти мені наказання, тому що це буде дуже важко. Скільки я сьогодні наказань ви, ви, виконаю, я не знаю, но це буде дуже важко, тому поставте мені лайк за старання, тому що ну реально, ну це дуже важко. Скільки я наказань буду виконувати, я ще не знаю, але їх буде дуже багато, тому поїхали. Так. Е, зразу ми вбили базіка. І вже п'ять банок в нас є. А це погано вже. Міка до нас злетів. А, він кудись втік. А я його бачив. Ні, будь ласка. Так, перше наказання виконуємо. Вже. Ну, я виконувати, я, виконувати я буду вже в наступному відео. Просто сьогодні підсчитаємо, скільки наказань в мене буде за все відео. Поки що воно одне. Поки що мало, но в кінці відео буде дуже багато. Просто Міка реально, Міка всегда криси. Потім ще й Мей... Мейсі закрисила. Так, тому давайте знову вб'ємо цього басіка. Так, все. Це просто замедлення, це його просто імба. Такс. Юза. Тихо. Як мене Мейсі вбила? А, як вона мене з, з одної тички вбила? Ну добре, два наказання. Вже два. Я сподіваюся, я зараз не вмру вже. Просто або або Брок з- в- помри уже, або давайте, давай вб'ємо цю Мейсі, тому що вже задовбало, все. А, що, два наказання за цю каточку. Поїхали далі. Так. Фух. Прям даже не, не віриться, скільки наказань буде в кінці відоса. Ваші ставки, скільки буде? Я думаю, ну, десь вісім. Давайте, поїхали. Так. Зі мною Дінамайк, може, він хоч трохи баночок мені подари.
Ну, у Едгара зараз ульта буде, тому йти на нього м, не дуже потрібно. Ну, до речі, вбили Едгара, тому мінус команда, тому що я вбив е, Мейсі. Тому це дуже класно. Так. І зараз ще мінус команда є. Вже третя. Є. Все, все йде по плану. Юзаємо гіпер. Тихо, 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 тихо! Ні! Три наказання. Я думав, Діно... як Дінамайк достав своєю ультой до мене. Він не повинен був достати. Давайте зараз е, була наш Дінамайк не закрисив, до речі. Тому з... з- я його закрисити не зможу, тому що я виконую вже чотири наказа. Стоп, чотири? Чи, чи три? Е... Чотири наказання, да, чотири. Ай, як мене Бул вбив, йо-моє. Давай, я його замедлив. Є, забрав. І тут ще гаджет буде. Ой. А як мені ви- виживати? А як мені виживати? Можна питання таке невеличке. А, в нього мало хп. Давайте, давайте, давайте. Колючки, добивайте його. Ні, ну ми його не доб'ємо так просто. Буляку ми вбили, до речі. До речі, все. Я пішов на цього челіка. Все, є. Я, я не помер. Я не помер. Nice. Чотири наказання поки що, поки що це не так уж і багато, но мені здається, скоро буде дуже багато. Поки що чотири. Так, тому поїхали. Так. Фух, це вже просто трошечки бісить. Так, зі мною Міко, до речі, вона прям як криса при... е, в- вистрибує, всіх вбиває ще з замедленням. Я, я думав, я думав до кінця, що Дінамайк мене застане. Но все, м, все-таки мені повезло. Так, а на цього Міко я взагалі не хочу йти, но він на мене піде. Но не так уж просто. Хух. Може, посидимо в кустиках там пос- трошечки. Йо-моє, йо-моє, відчепіться від мене. Так, я звалю. Я звалю. Міка там пусть сидить, віддихає, чилить, е, ну і так далі.
Давайте. Ну я не знаю, я, я його не зможу вбити. Мені треба помощь Міка чи щось таке ще. Вони мене зараз вдвоєм як зажмуть, то мені капець буде. Йомай. А, ну тут Чарлі. Ну да, да, да. Ой, п'ять наказань! І це, можна сказати, почти вже початок ролика. Вже п'ять наказань є. Ой, боже. Я ж кажу, десь вісім буде. Я ж кажу, може реально піти в якісь три на три. Ну там я ще більше зроблю е, смертей, тому це взагалі таке собі. А, ну да, да, шосте наказання. Класно, дуже класно, мені це подобається. Міка, може ти помреш, щоб я знову не помирав? Будь ласочка, вбийте його, вбийте його, вбийте. Вбийте Міко! Є. А, шість наказань, начало ролика. Дуже класно, дуже. Тому за Ріко я більше грати не буду, тому що він отстой. Підемо в гарячу зону, не знаю, правильно я роблю чи ні. Я спробую. Давайте. Проти нас Робомайк, Фенк і Емс. У мене атака дальня, я можу так всіх вбивати. Так. Е... На мене напав Робомайк. А, ну я ще не разу. Я ще, я ще не помер. Мені повезло ще вже. Єсть. Хух! Ультой прикрився. Я ж, я походу ноль смертей зроблю. Це буде дуже класно. Це моя мечта. Ноль смертей зробити. Так, вбили ми Фенга. Вже п'ятдесят відсотків нас є. Нас в кармані. Тихо. Фенг неожиданно пригнув. Ні, будь ласка, будь ласка. Е, сім. Сім наказань. Добре, класно, офігенно. Ну, дуже класно. Сім наказань, ви представляєте це? Я більше вмирати взагалі не хочу. Но іноді мене зажимають, тому мені приходиться вмирати. Все, вже давайте цю зону вже займемо і все, і досить. А, даже так. Восьме наказання, добре. Вже. Вже. То, що я хотів, вже. Ой, це жах якийсь. Во, вісім наказань, це капець. Вісім.
У мене ще й лагає, я чуть із лагів не зробив дев'яте наказання. Давайте, дозаймай, мене лагає сильно. Чого мене лагає так сильно? Давайте вб'ємо Робомайка і все, давайте, два відсотки добиваємо. Фух, вісім наказань, це взагалі піпець якийсь. Давайте йдемо сюди, беремо Калет і поїхали. Ой, це жах якийсь. Ну, розумієте, вісім наказань, вони можуть бути легкі і... або важкі. Я сподіваюся, вони будуть легкі. Так, зараз Едгар золотає баночку. Я не сподіваюся, золотий Едгар, ну, не зря ж ти цей скін купив, значить, ти профі, ну, я надіюсь. Тому що вмирати я вже точно не хочу і ніколи не буду. Я такий говорю, і зараз ще три рази помру. Ні, ну серйозно. Едгар там. Угу, найс золотий скін в нього. Якийсь він взагалі не золотий. Такс. У мене мей... Представляєте, знову до сих пор п'ять команд. п'ять команд. Це ж як так можна? Не добили, не добили. Буває. Таке теж буває. Я його за гіпер. Є! Є, забрав спайка! І вижив! І вижив! Єсть, я ще й вижив. Хух! Я ще й вижив. Да ладно. Так, тут нікого, все нема, нема, нема. А у Леона є ульта, хто-небудь знає? Ну, спайка ми вбили. Yes. Зараз, напевно, вб'ємо цього Едгара? Ні, я його не. А. Хух, я думав, він мене зараз кокне. От хілимось з помощью спайка. Або навпаки. Помремо від рук спайка. Давайте. Треба наверх іти, там наверху хтось сидить.
Не знаю, ну він лошара.
Хто там? Шелі. Ні! А, дев'ять наказань. Ну, ну просто, ну, ну, ну. Таке нереально. Дев'ять. Добре, підписники, я в наступному відосі буду виконувати аж дев'ять наказань. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!